Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот вісімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог атакував Україну сімома безпілотниками з південно-східного напрямку. Нашою протиповітряною обороною знищено чотири ворожих шахеди. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Протягом минулої доби відбулося тридцять п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав вісім ракетних та сорок сім авіаційних ударів, здійснив двадцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.